У Черкасах розпочалися роботи з реставрації будівлі Черкаської дитячої музичної школи № 1 імені Миколи Лисенка. Ця частина споруди тривалий час була офіційно визнана як аварійна. Нині проводять демонтаж – перший крок масштабного процесу. В оновленій будівлі планують розмістити навчальні класи. Як пояснила директорка музичної школи Юлія Темченко, ще у 2015 році будівлю вдалося через суд поставити на баланс школи.
Створений проект по всіх вимогах і зареєстрований.
У 2016 році розпочали реконструкцію.
Ми розпочалися роботи, але вони проводились 2 роки. І після цього у 2018 році казначейство у нас не прийняло на реєстрацію трьохсторонні угоди, тому ми зупинилися на 7 років, за які в цей час школа стала офіційною пам'яткою архітектурної спадщини і поставлена в реєстр Міністерства культури. У 2023 році був зроблений проєкт по всіх вимогах і зареєстрований. Ми маємо всі погодження, експертизи позитивні.
У департаменті освіти наголошують, усі роботи проводять згідно з вимогами пам'яткоохоронного законодавства. Будівельникам ставлять завдання максимально зберегти історичну автентичність споруди і водночас забезпечити комфортні та безпечні умови для учнів та вчителів. Збережуть також автентичні елементи, зокрема фасадну цеглу, яку використають під час реставрації.